Привіт! З вами на зв'язку аналітична служба System.GURU.Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо детально вивчити всі показники досліджуваної корпорації. Тепер ми розглянемо основні показники організації Globus Medical Inc., тикер GMED. Огляд складено на основі інформації станом на 27 червня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Globus Medical Inc. належить до підкатегорії Specialized Medical Equipment. В аналізі беруть участь 44 організації. Дивіться прийняті рішення в кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії 9,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 3,4 бали. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках всього ринку в цілому. Зазначимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки компанії 9,5 Globus Medical Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Globus Medical Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Globus Medical Inc. показали динаміку мінус 12,5 віц. Проти динаміки цін у підкатегорії 21,7 віц. Ринкова капіталізація компанії Globus Medical Inc. оцінюється в 7,96 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 315 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 3,41 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 62 мільярди доларів. Зіставивши частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Globus Medical Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 2,531 тисячна віц. Балансова вартість становить 5,505%. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал.
Боргові зобов'язання компанії становлять 0,68 мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить 2% власного капіталу компанії. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства – дуже добре, 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 42,9. Середній показник у підкатегорії 86,8. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 186 мільйонів доларів. Прибуток протягом наступних 12 місяців, за прогнозами, становитиме 500 мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – добре, 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 3,2. Середній по підкатегорії 6,1. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до доходу порівняно з показниками підкатегорії – добре, 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 2510 мільйонів доларів. Очікуваний дохід за наступні 12 місяців становитиме 4040 мільйонів доларів США. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре, 1 бал. Маржинальність становить 7,4% із середнім показником у підкатегорії 7,1%. Оцінка рентабельності порівняно з показниками підкатегорії – добре, 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 3,458%. Це на 37% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 1502 тис дол. Тоді як у підкатегорії 2053 тис дол. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії – добре, 0,5 бала. Розмір прибутку на одного працівника становить 35 тисяч доларів. Середній показник у підкатегорії – 23,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії – добре, 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 474 тисячі доларів. У підкатегорії 334 тисячі доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре, 0,5 бала.
На продаж виставлено 4,1% акцій у порівнянні із середнім показником у 3% для підкатегорії. Індикатор RSI 14 показує рівень 43% для компанії Globus Medical Inc. У підкатегорії цей рівень становить 58%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 58,81 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 85,9 долара. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в поточному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів Globus Medical Inc. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення відкрити угоду на покупку за 58,82 долара. Угода була відкрита через те, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проводилась за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 74,22. Stop-loss встановлено на рівні 43,42. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі замовлення фіксується автоматично за результатами сесії обміну 27 липня 2025 року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер ISTA є компенсаційною операцією продажу. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого. Друге замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякую глядачам за те, що доглянули до кінця та скористалися довідковою системою GURU.Markets.